Доброго дня, малята! На дворі вже настала весна, тому сьогодні ми з вами намалюємо веселий весняний дощик, який буде допомагати рости травки та квітам. Для цього нам знадобляться наші чарівні пальчики. Також аркуш паперу, на якому вже намальована хмаринка та травичка, фарби синього кольору та серветка. Для початку закатаємо рукава, щоб не забруднити їх. Візьмемо фарбу, окунемо в неї пальчик і почнемо ставити ось такі крапочки. Давайте зробимо наш дощик рясний, щоб травички виросло багато-багато і щоб вона була висока. Погляньте, який рясний дощик у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!